Друзі, подивіться, як цікаво. Я спостерігаю театр тіней. Там лежить смартфон з ліхтариком ввімкненим. І поруч з ним вже полетіла. Повернулась. Це муха. Цокотуха. Транслює нам свої вмивання. Щось вона відтворює, бачите, щось вона навкруги кружляє. Оп! Чітко вималювалась. В якому багатогранному світі ми живемо. Уявляєте? Я просто не перестаю милуватися всім цим. Фокусується камера, фокус змінює, освітлення небагато. Десь вона так, повіялась, чую. Десь літає. Тут ще бувають метелики при-, прилітають на світло. Так, цікаво. Так, повернулась. Оп. Бачите, маленька-маленька. Оп. Збільшується. В залежності від наближення до смартфону. Кружляє. Шукає споживу якусь. Намивалась так довго. Цікаво так. Може, ще повернеться? Давайте зачекаємо трошки. Так. Атакує щось. <laughs> Десь, десь жужжить. Ніби той шахед. О, десь знову з'являється в полі зору. Ладно, хай летить. Тихої мирної вам ночі, друзі.